Добрий ранок, що ти там? Ну, звісно. А?
Яєчка назбирала.
Наколядувала? Крашенки був?
Попросила в них, да?
Да. Так що, друзі, всім доброго ранку. Слава Україні. Знову з вами Шелудьки, і зима продовжується. Тобто знову зривається сніжок. Йде, понасипав поросюхам там їжі. Щас, та й думаю, вийду, зніму коротесенький відосик, покажу, що у нас тут відбувається. Вчора провели прямий ефір, фактично чотири години. Дякую всім, реально круто. Я думаю, що в понеділок ми вже купимо цього бінокуляра і відправимо хлопцям у сто двадцять шосту бригаду. От, і розпочнемо. Ну, сьогодні вже будемо писати інші, інші цифри для іншої бригади. Зараз треба ще оприділитися, тому що сьогодні заберуть у нас X-Trail. Хлопці зверталися до мене також, але я не збирав, збирали вони самі. Машинку ми взяли в їжачка. От, е, одну і другу там взяли, поки от з тої є моменти. Хлопці звертаються, але купити і взяти можливість на себе збір немає коли. Е, поки забираємо, підшаманюємо, ну а потім вже определяємося. Хлопці самі назбирали фактично, ми перезули, і там треба трішечки буде додати, і вже буде розчет по X-Trail. Так що сьогодні заберуть і трошечки доб'ємо на цю машинку, а там далі будемо рухатися. Вчора також в прямому ефірі хтось звертався е, поремонтувати машину, там перевертиш, от, теж із хлопців. Машина знаходиться в Покровську. Е, якщо хлопці мої візьмуться, вийдемо на цього хлопчинку на зв'язок і переженемо її в Березані, будемо також відкриємо невеликий збір. Ну, невеликий, ми не знаємо, машина покоцана з усіх сторін. От, стрельнуло колесо, машина пішла шкереберть, ну, але головне, що живі. Так що, друзі, ну, от такі у нас справи. Рухаємося далі, трохи хвораю, але це нам не мішає рухатися далі. І чумазей, там якийсь мені сьогодні зранку читав, пише, харе вже там просить, от кланяться, збирати гроші, збагачатися на З С У. Дав би Бог вам усім так збагатитися на З С У, як збагачаюся я.
А те, що ви пишете, треба не мандіта, а йти служити, ну не переживайте, я ніде не сховався, повістку отримав, як і усі нормальні люди. І значить, є на те причини, що я знаходжуся тут і працюю в домашніх умовах, тому що маю деякі проблеми із серцем. І ті, хто дивляться мене, знають про це дуже-дуже давно. Не хочеться відповідати на ці дебільні запитання, ну але відповідаємо. Так що, друзі, по господарству, що у нас робиться? Опс. Все у нас чинчинарем. Зараз понасипали їсточки і будемо вишкрібати у клітках. На даний момент зараз підстеляємо соломою, є трохи моментів. Для поросят це дуже добре, але для нас трошки важче вишкрібати. Але гній із соломою набагато кращий. От. І хто знає, як ми вбираємо, ми вбираємо в ручному режимі, у нас немає там щільових полів, але в нас є шкребок, лопата, відро, і ми це робимо два рази на день, зранку і ввечері. Свиноматки наші, ось о, джинь, що вони роблять? Вони сидять у нас на старті і е, воно вже понавикидало, трошки багато я насипав, їдять вони в волю, викидають із кормушки. І що робиться? Те, що поросята самі у нас е, починають під'їдати те, що їсть їхня мамка. Їхня мамка їсть що? Правильно, їсть стартовий комбікорм десять тридцять по нашій рецептурі, яка навіть також написана на мішку стандарт Агро, четвірка, премікс стартовий. Так що, друзі, е, працюємо, читаємо, змішуємо і годуємо. Ну, такі наші жевжики. Невелика кількість, але та, яка мене задовольняє, тому що я не продаю поросят, я е, забезпечую себе тим, кого можна відгодовувати. Рижики реально самі круті в тому плані, що у них вони швидко ростуть і у них хороший вихід. Ці поросята, ну, теж непогані. От, ростуть теж начебто непогано, ну, не такі, не так швидко все одно, як рижики. Це у нас поросята від Мазухи. Мазуха і Глорія — це е, сестри, і в них батьки і матері одинакові, але вони зовсім різні. Отакий у них тут за ніч келібердос, <coughs> але тут де сплять у них чисто і сухенько, а тут отаке вони понаробляли. Зараз повишкрібається, попідстеляється і до вечора буде все чинчинарем. Понятно, якщо не вишкрібати у клітках, то будуть у них тільки очі блистіть і буде не дуже-дуже гарно. Ну, ті, хто дивляться мій канал, е, в принципі, ну, контролюють ситуацію. Понятно, що без щільовиків погано, важко, важко в тому плані, що багато часу забирає. Забирає багато часу, а якщо вичищати там раз в неділю і накидати їм соломи, то тут можна буде вмерти потім один якийсь день. Це у нас вже готовий таранчук, вже готові поросята, вже які можна різати. Ми вже одненького чи двох вже сюди забрали. Тобто розріджуємо е, клітки. Не знаю, яка тут вага.
Але я думаю, є ось потужні, такі реально потужні. І тут теж рижики є і є не рижики. Ну, не рижики ось на сраці сидить, менші вони, хоч в них вік одинаковий. Тобто рижики ростуть швидше. Так. По бройлерам ще покажу бройлерів, тому що час пройшов, поки ми там займалися іншими справами, то бройлери наші вже виросли. Не знаю, можливо, завтра зробимо контрольне зваження. Завтра у нас буде неділя, буде у нас санітарний день. От, і ми проведемо е, ну, зважування для тих підписників, можливо, хто брав також з нами в один момент. Е, ми, кажуть, брали четвертого числа. Сьогодні у нас друге, мабуть, точно не знаю. І четвертого буде місяць, як вони у нас. тридцять днів у нас, двадцять там, п'ятдесят днів. Ну, п'ятдесят днів вже повинні бути потужні. Щас піду вам і покажу. Сніг у нас не пороставав. Повиносили їм кормушки і позабирали допоміжні. От. І мороз трошки не дає зараз нам помити. Ну, воно нам не пече. Я їх виставив, думаю, може будемо брати бройлера вже наступну партію і потім помиємо. От перепілочки наші, Леся Петрівна петушків вирізає, курочок залишає, яєчки використовуємо скрізь. І для себе, і людям, кому даємо, кому продаємо. Тобто, ну так і живемо. Так, Глорія Мігеровна, вона також вже переїхала в свою квартиру. Я не знаю, знімав я чи не знімав. Знаходиться вона вже в китайському кварталі. Теж сидить на нормі, вже начебто спарована. Теж зараз поубираємо. Ну, з свиноматками легше, що вона там накакунькала, там лопаткою чик-чик, підшкріб, да і все. Поруч біля неї сидить Любашка, це сестра Зойки, теж начебто спарована, в кінці місяця в неї опорос. Ну, а тут уже знаходяться наші бройлера. Ну, візуально видно, да, такі вже потужні машинки. <laughs> Я кажу, раніше теж думав, що ну, це просто нереально вигодувати там за два місяці там монстра. Ну, реально за два місяці можна вигодувати дебелого бройлера, але це все буде йти перерозход. І ті люди, які тримають бройлери, хочуть на цьому щось заробляти. От. Птахофабрики, вони, наприклад, сорок п'ять днів тримають і потім вибивається сарай. А ми тримаємо, наприклад, ну, ми хочемо більшу тушку, у нас є на це реалізація, і чим більше курка, тим більше вона з'їдає, тим більша в неї конверсія, тобто затрата корму на один кілограм приросту, тому що чим більше курка, тим більше вона енергії тратить на себе, на обігрів, на забезпечення тобі ж свого організму. Ну і таким чином вона є нерентабельна, ну, як для підприємства. Ну а так як ми це все діло робимо самі, реалізовуємо, і то ми е, ну, скубаємо це все діло в ручному режимі. І ми також стараємося там, наприклад, ось вже скоро будемо різати, так як Леся Петрівна, можливо, вже й починали, так як після операції Лесі Петрівни там є проблема з ногою, але вона у нас боєць, вона у нас реально, ну, для мене, як для як дружина, вона просто крута, і вона ні одного дня не лежала, їй повитягували ті вени з ніг, і вона ходить.
Ну як ходить, ходить через сльози, але тому що треба працювати і каже, я не буду сидіти. Ну, отак от. І вже б розпочали трошки б раніше, хоч вона не сидить без діла. Вчора зарізали двоє поросят, позавчора двоє поросят. От, і вже їх переробили. Так що ну, роз, розділили, продали і переробили. І так що, друзі, ну отак. Отакий у нас ранковий відосик, невеличкий такий відеообзор нашого господарства. Тримайте господарство, рахуйте, не опускайте руки. Як будете рахувати, будуть якісь заробітки. Якщо будуть заробітки, ви зможете і самі щось придбати, і зможете поділитися з ближнім своїм, ну а в першу чергу це з нашими військовослужбовцями, які дають можливість нам кожен ранок вставати і працювати. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відосик. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Всім пока-пока. Дякую за вчорашній прямий ефір. В неділю теж, думаю, щось придумаємо. Так що всім пока-пока, ну а я далі працюю.